Привіт-привіт! Сьогодні поговоримо про акційні пропозиції, супер пропозиції компанії LR Health and Beauty в травні місяці. А першим нашим чудовим продуктом, на що компанія робить особливий акцент, це наші коктейлі, які є або додаванням до їжі, якщо ви а, маєте курс на зростання вашої ваги, нормалізації, так, або замінники їжі, якщо ви взяли курс на зниження ваги, нормалізації її в бік зниження. В чому перевага оцих наших коктейлів компанії LR? По-перше, це неймовірний смак, широкий асортимент можете побачити. Чотири смаки іде солодких, три смаки солоних, так, і додаються зараз пластівці з ягодами, які збагачені великою кількістю вітамінів, мінералів, саме збалансовані, які дозволяють замінювати їжу. Тут велика кількість клітковини, яка також не лише білкова частина, яка насичує організм, а також нормалізує наше травлення. А для тих людей, які особливо не полюбляють готувати, або які на роботі там бутербродами харчуються і нема часу купити нормальної їжі, або нема де в машині розвели з молоком, або на базі рослинного молока, або на базі води, хто як бажає, неймовірний смак, неймовірно чудова консистенція. Єдине, що є рекомендована доза, скільки коктейлю розводити в рідині, а, а тут є <laughs> нюанс, пов'язаний зі смаковими властивостями. Якщо виробник каже три столових ложки, для мене це забагато, і для моєї родини забагато. Для нас достатньо однієї з гіркою, так? І тоді це дуже смачно, адже чим більше ви додасте а, порошку в коктейль, да, то відповідно воно буде більш густішим, більш насичений смак, тому тут треба а, регулювати <laughs> і підібрати саме ваш смачний сніданок, обід або вечерю, так, для того, щоб ви це полюбляли і вам дійсно було кайфово від. А організм вам завжди зробить, а скаже дякую за те, що збагачений великою кількістю вітамінів, зокрема і групи А, Д, Е, С, вітамінами групи Б, цинк, залізо, мідь, йод, селен, магній, марганець, натрій. Тобто ті саме вітамінно-мінеральні комплекси, які необхідні нашому організму для нашого функціонування коректного, так? Тож беріть собі на замітку. А в суперпропозиції компанія пропонує гелі Алоє Мед. Це базовий гель, який в складі має дев'яносто відсотків гелю алоє віра, дев'ять відсотків меду, саме ту формулу, яка не є алергеном. Так, і в поєднанні з гелем вони чудово діють на кишково-шлунковий тракт, на льогочну нашу систему, так, і а, відновлюють організм, насичують дуже велика кількість проникаюча а, властивість гелю алое до крові, так, а, дуже сильна зволожуюча властивість, так, відновлення судин, а, тож а, як базовий, з нього можна починати знайомство своє з гелями питними алое. Вони є чудовими антиоксидантами. Якщо ви а, і вам дієтологи, лікарі радили ранок починати з питної води з антиоксидантом, оце чудова річ. Адже антиоксиданти в нас що може бути мед, може бути лимон, може бути оцт. Втім, найбільш смачний, найбільш корисний не лише антиоксидант, а ще а всередині є і а, вітаміни, і мінерали, і ферменти, які запускають травну систему. Так? Його необхідно невелику кількість, оцей маленький ковпачочок, для того, щоб запустити оцей ферментний процес. А, п'ється до їжі по три рази в день, і ви відчуваєте і почуваєте себе здорово, кльово і відновлюєтесь. Тож беріть собі на замітку, зараз по дуже чудовій ціні. Наступним чудовим продуктом в спецпропозиціях травня двадцять третього року є а, пробіотики Про дванадцять. Деякі лікарі їх називають симбіотиками, деякі пробіотики. А, особливість Про дванадцять в тому, що тут саме дванадцять штамів бактерій, які є корисними саме для відновлення травлення і а, нашого функціонування нашого кишково-шлункового тракту. А, Нещодавно в інстаграмі бачила пост лікаря одного, яка а, саме не в лікування, а в профілактику заглибилась. І вона казала, а, що от кожен з цих а, бактерій, він відповідає за певну нашу травну а, систему, так? Там одна бактерія за те відповідає, інша бактерія допомагає в тому. І от Про дванадцять – це унікальний пробіотик на ринку України, ну не, не лише на ринку України, як німецький продукт, так, який зібрав собі не один, не п'ять, не шість, а саме всі дванадцять бактерій в великій дуже концентрації. Технологія капсулювання тут подвійна для того, щоб бактерії дійшли саме по місцю його, їх призначення, а не в кислоті там і потухли. Так? А, тому зверніть увагу, і а, працює ну, буквально з першої, з другої капсули. Так? А, нещодавно з дитиною а, були на антибіотикотерапії з маленьким, так? І, звісно, а, розлади були з травленням, і три, три капсулки три рази в день, вона п'ється по одній, і все, все, все відлагодилось. Зараз а, чудова акційна пропозиція якраз на три місяці відновити собі а, повністю, якщо ви маєте певні питання з кишково-шлунковим трактом або проходите певну терапію, яка пов'язана з антибіотиками, які знищують нашу мікрофлору. Наступним мега крутим продуктом це вітаміни Вітактив. Якраз зараз у нас сезон, допоки яблука вже не ті, а нових ягід нема. І оце міжсезоння якраз Вітактив, він закриває потреби організму в великій кількості вітамінів. Зокрема, вітамін Д, вітамін Е, тіамін, рибофлавін, вітамін Б шість, Б дванадцять, ніацин, біотин, фолієва кислота, пантотенова кислота. І доведено великою кількістю людей, що при вживанні рідкої формули Вітактиву, адже це саме питна рідка, її вистачає чайної ложечки на кількість води певної, знову таки пов'язана з вашими рецепторами. І як ви сприймаєте. Хтось додає чайну ложечку до каші, хтось додає у водичку велику скляночку води під час їжі п'єте, хтось на невеличку кількість водички, смак більш насичений і приємний. Ну, в будь-якому випадку це дуже смачно. Це не капсуловані, не сухі форми рідких вітамін, які засвоюються дуже невелика кількість. Це екстракти саме в тій формі, яка мега круто засвоюється. Так? І відповідна ефективність впливу від активу на ваше здоров'я і на профілактичну дію крутезна. Зараз три пляшечки в акції, воно того коштує. Серед акційних пропозицій це наш неймовірний дезодорант з п'ятнадцятьма відсотками гелю алоє віра. Він саме безпечний, адже є вплив дезодорантів на безпеку нашої лімфатичної системи, молочних залоз, тому а, засоби по догляду вони повинні бути дуже безпечні, а, легкі, не травмувати шкіру, так, не закупорювати пори. Тому беріть на замітку, дезодорант LR Health and Beauty – це знахідка. В акційних пропозиціях в нас є шампунь і гель для душу два в одному, також на базі алоє вера, тридцять п'ять відсотків гелю, чудово зволожує, чудово омиває. Для чоловіків ну просто бомбезний варіант, дуже легкий, класно змивається, немає цього слизу. А для тих, хто полюбляє щоденний догляд за собою. А знову таки мега зволоження і класний а, засіб. А можна обрати в цьому місяці по акційним суперцінам зубну пасту з алоє, або паста, або гель. Вони відрізняються дуже смаком. Паста йде для чутливих зубів, гель йде для звичного догляду. Паста більш насичена по смаку, тому не рекомендую її, особисто, власна моя рекомендація дітям. Дітям легше, приємніше саме гелева формула, вона більш легка і по текстурі, і по смаку, і ефективність рівнозначна, як на мене. Хоча виробник каже, що для чутливих зубів вона має більш регенеруючу функцію для загоєння ясен, для відновлення зубної емалі. От, мені подобається і той, і той варіант для дитини саме з семи років плюс гелева формула. Знову ж таки, спробуйте, ви будете шоковані, приємно здивовані, <laughs> бо я колись питала в стоматолога, кажу, а порадьте зубну пасту, якою ви користуєтесь. І а, у відповідь була тишина, бо <laughs> мало хто, ну, користується тим, що хтось там пропонує, так, а власного вибору ще не можуть зробити. Де відрізнити маркетинговий хід, а де від дійсного класного функціонування. За два роки я зрозуміла, що зубна паста LR Health and Beauty – це моя любов, тому її рекомендую і вам. Наступний літній крутезний засіб для догляду за обличчям – це саме гель-крем з п'ятдесятьма відсотками гелю алоє вера. Він дуже ніжний по аромату. Він а, дуже швидко а, вбирається в обличчя, а, проникає так в шкіру, зволожує. І от особливо влітку, коли потребується оце зволоження легке. Хто не полюбляє жирності на шкірі, один і мега-мега легкості, так, щоб нанесли і відчули оцю, оце зволоження і невагомість на обличчі. От дуже рекомендую цей гель-крем. А, впевнена, дуже сподобається. А наступна серія – це тоніки молочко для обличчя, саме із серії Алоe Vera. Дуже такі м'які засоби тонізування і вмивання. От хто полюбляє такий ніжне-ніжне відчуття і саме користується молочком і тоніком для догляду за обличчям, це ваш, ваш must have, просто легкий, економний, так, і крутезний засіб. Коригуючі і формуючі засоби для тіла, саме для ділянок масажних ручок, стегон і нашого животика, які влітку хочеться для оголеного тіла, щоб воно було підтягнуте, струнке і саме чудово доповнює масаж. Так, і за рахунок наявності великого відсотку гелю алоє віра регенерує шкіру, глибоко проникає в ділянки шкіри і при інтенсивних масажних рухах дійсно підтягує шкіру, звільняє від целюліту і крутезні засоби. Тож рекомендую, користуйтесь. Наша преміум серія професійного догляду за обличчям вдома – це серія Cider Diamond і серія Xerx. Засоби щоденного догляду Diamond – це серія саме для обличчя і для шкіри вікової категорії сорок плюс, які вже мають серйозні деструктуризацію обличчя, так, десь провисають повіки, десь шкіра вже з серйозними зморшками. Оця серія денний, нічний і крем для повік, вони мають дуже невагому текстуру, а серйозний концентрат засобів, які мають саме ліфтинговий ефект, і невагомі, дуже легкі, і саме відповідність ціна, якість вас дуже приємно вразить, що по такій ціні <laughs> такі преміальні засоби по догляду за зрілою шкірою. Серія Xerox – це тональний засіб, сиворотка і інтенсивний крем, а саме з миттєвим ефектом. Також наша преміум серія, втім, не для щоденного догляду вона йде, а саме точково, коли вам ну, треба виглядати для подіуму. Так, от така миттєвий ефект, який пролонгований на двадцять чотири години, і а, ви будете ну, приємно вражені, як косметичні засоби можуть аж так омолоджувати, так, і а, доглядати за вашим обличчям. Моя улюблена серія – це мікросильвер, гель для вмивання і крем для точкового догляду, коли є певні висипання, які є на обличчі, хронічні запалення, так, які не виводяться, і багато дівчаток турбуються, що то буде, чи буде рубці певні, коли воно нарешті загоїться і що з тим робити, і засоби не працюють. От саме серія Мікросильвер, яка в, має в своєму складі іони срібла, які а, знезаражують шкіру, поверхню шкіри, так, а, тримають довго цей захист і саме всередині а, борються з тим, що спричиняє вугрі, а, прищі, так, те, що нас турбує. І коли, а, знову ж таки, імунітет ослаблюється в такий цікавий жіночий час і з'являються оці а, прояви на обличчя, це ваша крутезна допомога. І, а, звісно, для а, діточок підліткового віку, які а, також стикаються з гормональним дисбалансом, і це вам на замітку. А, гель для вмивання ви обираєте а, дуже активні компоненти, тому тут важливо підібрати свій зручний а, інтенсивність користування. Так? Якщо ви а, не користувалися агресивними засобами, так, а в мене був досвід, коли дівчинка лише простим милом вмивалася, потім спробувала наші засоби, їй вони так дуже сподобались, що вона їми почала щоденно в великій кількості, там два, двічі на день користуватись, а почали подразнення на обличчі. Тому тут треба дуже обережно і обрати режим, може один раз на, на три дні вмиватись, там використовувати більш лайтові засоби для вмивання, так, наприклад, на базі алоє вера, а оці засоби допомагати боротись саме з присутністю бактерій на шкірі, більш лайтово, там два, один раз на два-три дні. І оцей крем використовується саме точечно, це не загальний засіб по догляду за обличчям, да? Він має а, за мету а, саме боротись з бактеріями точечно на роздратованій шкірі. Тому а, також беріть на замітку, і воно повинно бути в домі, якщо періодично у вас або ваш, членів вашої родини з'являються висипи. Наступною новинкою, яка доступна в спецпропозиціях до чотирнадцятого травня, а, в нас є, по-перше, це а, серія парфумів Барбадос, жіночі, чоловічі, легкі, неймовірно стійкі і з таким букетом а, лайтовим, так, а, аромати унісекс. І а, це треба просто мати вдома, і коли ви захотіли кудись піти, так щоб від вас легким брізом пахло, то це якраз про цю серію. В мене вони є, вони мега крутезні. Ціна просто для такої якості продукції дуже-дуже лайтова і дуже рекомендую. Наступним є наша серія преміум класу Zeitgard, наша туш для повік. Це моя любов, <laughs> адже оцей брасматик в мене другий рік і він працює, не повірите. Ти відкрив, якщо ти не щоденно користуєшся а, тушшю, так, а, то ти відкрив, один раз придбав і ти забув на <laughs> роки два про те, що тобі необхідно оновлювати, адже вона чудово працює, вона підкреслює обличчя, можна наносити а, легенько, так, щоб а, колір надати віям, так, вона не осипається, а, сльози її не беруть, як то кажуть, так, я її не змиваю, мені достатньо нанесла і займаюся своїми речами, а вона там вже з часом кудись дівається, так, не має жодних розводів під очима, не а, виникає подразнень, ну, реально чудово. А, я її дуже полюбляю, зараз вона в акції, тож, дівчата, економія повинна бути економна і якісна. Да? Якісна річ <laughs> буває набагато крутіша, один раз її взяв, так, і користуєшся дуже великою кількість часу. Шампунь і кондиціонер алоє – це моя любов, це довго, декілька днів пишне волосся доглянуте. Тож про це можу <laughs> казати дуже довго, варто спробувати і ви закохаєтесь. На акційних пропозиціях ще Woman Phyto. Це унікальний продукт для жінок і дівчат, в яких є проблеми з гормональною системою, жіночою саме. Або для відновлення менструального циклу, або вже в період менопаузи, коли а, відчуття є не, не дуже, як то кажуть, так, і приливи, і а, інші а, такі скачки а, тиску, так, і а, стан з настроєм не дуже, коли, саме коли Період вже переходу від можливості народжувати діточок. Так? А, от беріть собі на замітку, якраз, ну, перевірено моїми партнерами, так, і а, знаю дуже багато відгуків корисних, там екстракт конюшини, який саме нормалізує оці а, а, процеси в тілі жінки. А чудові серветки, які саме для подорожей, для, як то кажуть, догляд в дорозі, коли нема можливості вмитися елементарно, так, нанести крем, то ці пропитані серветки гелем алоє віра, вони допомагають доглядати, змивати бруд з обличчя, зволожувати його паралельно, так, і це дійсно паличка-виручалочка в дорозі. Це серія з канабідіолом, олія і скраб для гель для олія для душу, так, і скраб олія для очищення тіла, саме для тіла, яке неймовірно а, очищає, дає неймовірне задоволення, зволожує шкіру, а, вбирає подразнення і а, впевнена, що вам сподобається, якщо у вас саме а, суха шкіра, яка потребує а, такого серйозного а, догляду для відновлення. Бальзам для тіла, а саме для зволоження після процедур гігієнічних, так, для тіла нанести і дійсно розслабитись, відчути м'якість, доглянути ті шкіри саме на базі алоє віра, дуже рекомендую. І а, доступна також ексклюзивний крем із серії Sparkling, а, саме для сяючого обличчя, а, серйозне зволоження, текстурою дуже легкою, вершковою, а, з ароматом ігристого, виноградом і гелем алоє віра. А, впевнена, такий <laughs> ексклюзив вам також буде по душі для догляду за шкірою обличчя. А, тож, вибору дуже багато. А, хто користувався засобами алоє, компанії LR Health and Beauty, розуміє, наскільки це кожний чудовий продукт. Головне користуватись, спробувати і дійсно отримувати насолодження. А, тож, є час, будь ласка, дзвоніть, пишіть, я з задоволенням вам доставлю все в найліпшому вигляді, так, або запропоную самостійно робити замовлення в компанії LR Health and Beauty, відкриємо вам інтернет-магазин власний і зможете користуватись, коли вам буде завгодно, без жодних обмежень по партнерським цінам від компанії LR. Тож дзвоніть і гарного вам настрою!